Придбав в магазині MOYO хлібницю. Ось в такій упаковці приїхала хлібниця, обмотана целофановим пакетом. Розпаковуємо. Так. Так, хлібниця фірми Ardesto. В комплекті гарантійний талон MOYO і моє замовлення. Так, отак виглядає упаковка. Замовляв на сайті MOYO. Тоді була пропозиція: безкоштовна доставка навіть кур'єром до під'їзду. Замовив, доставили новою поштою до під'їзду безкоштовно. Хлібниця коштувала 599 гривень. Ось така металева хлібниця. Здесь заклеєна, щоб кришка не бовталась. Так. Ціленька. Пошкоджень немає. Зараз я візьму ще ножик. Ножницями тут невдобно розпаковувати скотч. Я потім його здеру акуратно. Фіном погрію і здеру. Зараз розріжу. Так, ось. Ось така хлібниця. Так, дякую магазину MOYO за чудовий товар і за безкоштовну доставку.